Сьогодні у нас двадцять друге березня двадцять третього року. Приїхав до своїх бджіл, ті, які в павільйоні стоять на тому місці, куди я кочував. Перший день. Ну і такий у нас обльотик. Не знаю, чи були обльоти до цього. Та, я думаю, були, бо тут такий затишок. Але це перший раз, що вони так масово полетіли. Тут ця сторона. Зато птички тут у нас жили. Ну, вилітають з усіх. В принципі, сім'ї були більш-менш нормальні. Ось уже пилок. Вон уже пилок, тут внизу у нас верба. Красунчики, красунчики. Однозначно. Так, а тут у нас залишався самий слабенький. Але теж літає. Ну, раді цікавості зараз відкрию. Отак подивитися, там наші верби. Щоб щось цвіло не бачу, але чую, що гуде. Отакі котики, але ще це не ті котики, які дають в нектарі пилок. Котики ще. Хоча вже ось якась сіла тут щось шукає. Ось відкрив павільйоні одну. Нормально. Ось теж огонь. Огонь, закривати їх, блін, бо я їм потім ради не дам. Тепле, звісно. Вісім рамочок. Нормально. Тут ось колеги зимують. Раз, два, три, чотири, вісім рамочок. Давайте, красуньки, повилазити. А, нормально. Тут шість. За основною ще дві рамки меду. Нормально. Бджоли хватає. Так, це все. Закриваємо, нічого дивитися. Ну ось ще одна. Раз, два, три, чотири, вісім. Ну, на восьмій слабовато.
Отак. Так, молодці. Молодці. Значить, хто кочує і не всі рамки з роздільниками Гофмана, рекомендую такі штуки. Значить, вони фіксують рамочки. Користувався на десять рамочок, просто огонь. Стоїть воно вісімнадцять гривень. Це Пчолкін дом виробляє їх. Так що рекомендую.